З чого складається вартість професійної фронтальної посудомийної машини? Безпосередньо вартість самої посудомийної машини. Але якщо ви придбаєте тільки її, то користуватися нею ви не зможете. Вам потрібно буде додатково підставочка, тому що без неї, якщо вона стоїть на підлозі, завантажену касету ви просто фізично не зможете ставити. Потрібно буде миючка двохсекційна все одно, тому що посуд перед тим, як поставити в посудомийку, де вона миється до 3 хвилин, потрібно його відмочити. Бажано також мати такий душ, щоб легко змивати залишки їжі. Сушка, це може бути або стелаж, або навісна. Фільтр для водички обов'язково. Хоча б 8-літровий, це вже також 4200 гривень. Підставочка в районі 4000 гривень, в залежності від конструктиву. Далі миючий засіб, це також не таблетки, це ополіскувач окремо і миючий засіб в районі по 1200-1300 гривень за 5 літрів, але це недорогий засіб, є також і дорожчі. От і тому придбання суто самої посудомийки не вирішує проблему. Вам потрібно купувати завжди весь комплекс. Можете звертатись, ми вам прорахуємо вартість кінцеву, скільки буде для вас вартувати придбання такої машини і взагалі введення її в експлуатацію.